Всім привіт, дорогі глядачі! З вами, як завжди, я, CrazyGD, і в цьому відео ти дізнаєшся, як пасивно можна заробляти за допомогою таких професій, як алхімія і начерталка. Все, що тобі буде потрібно робити для того, щоб заробляти гроші, це просто зайти один раз в день і скрафтити предмет. Тому чим більше в тебе персонажів, тим більше буде твій профіт. Ну що ж, починаємо. Давайте почнемо з алхімки. Крафтити в алхімки ми будемо Transmute Living Steel. Для цього нам треба буде 6 таких слідків. Вони мені обійшлись десь в 400 золота, але ціна на сам крафт цього слідка 1400. Тобто, математично ми вираховуємо, що чистий профіт з крафта у нас виходить скільки? 1000 золота раз в день. Але це все, це ще не кінець. Якщо у вас є Transmute Mastery, то тоді у вас є шанс в 20% на отримання від 1 до 4 дополнительних Living Steel. А це вже тисячі золота. Особисто у мене прокав він тільки один раз. Тобто я крафтив один слиток, а отримав два, але сама ідея просто невероятна. Але для того, щоб отримати цей Transmute Mastery, вам потрібно здати 4 Living Steel. Це буде коштувати приблизно від 7 до 10 тисяч золота, в залежності від вашого сервера. Для того, щоб відкрити цей рецепт, все, що вам потрібно буде робити, це робити дешеві потки Mist of Pandaria, і у вас є шанс відкрити цей рецепт. До прикладу, просто йдете, купляєте цю зелену траву на аукціоні. Зараз вона коштує копійки, 2 золота. Ще декілька днів назад вона коштувала 14 золота. Демп іде нереальний, друзі, тому якщо ви хочете встигнути заробити, тоді треба робити це як умога швидше. Якщо коротко, купляєте ресурси на це чи на це, на будь-які зелья з Mist of Pandaria, крафтите, крафтите, і рано чи пізно у вас відкриється рецепт цього трансмуту. Давайте далі. По інскрипшену пройдемося. Inscription. В інскрипшені ми будемо заробляти за допомогою Dark Moon Card. Тобто у вас раз в день є шанс, ви крафтите карту, і у вас крафтиться рандомна карта. Ці карти коштують від 1 до 10 тисяч золота, в залежності від того, як карта якої колоди вам випала, і яка там двойка, тройка, туз, коротше, ви поняли. Є ціни різні. Від 1000 до 10 тисяч золота. Карти коштують на моєму сервері. Спочатку вам потрібно буде зробити цей Scroll of Wisdom. Scroll of Wisdom, тут ресурси на нього буквально 15 золота, його також можна робити тільки раз в день. Спочатку ви крафтите Scroll of Wisdom. Далі відкриваєте Dark Moon Card, у вас є вже цей Scroll of Wisdom, і вам потрібно на крафт 10 Starlight Ink. Йдемо на аукціон, купимо зараз ці Starlight Ink. Вони подешевіли теж, тому що все йде вниз, все демпиться. Крафт нам обійшовся, грубо кажучи, в 700 золота. Зараз подивимося, скільки профіта ми отримаємо. Ще раз нагадаю, чим більше у вас персонажів, тим більше профіт у вас може бути. Для того, щоб крафтити ці карти, тут працює не так, як в алхімії, да? Що ви крафтите що угодно і можете відкрити цей рецепт. Тут в інскрипшені це все набагато простіше, вам треба просто взяти 600 рівень професії і можете вивчити цей рецепт в вашого тренера. Що ж, купили краски. Надіюся, мені випаде щось хороше. Поки що мені випадала карта за 3, за 4 і за 7 тисяч. Дивимось, крафтимо.
Надіюсь, тайгер, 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 тайгер! А, повезло! Якщо випала тройка тайгера, це вже хорошо, тому що колода тайгера вважається хороша, і карти з неї хорошо ідуть. 6 тисяч золота. 6 тисяч золота. Потратили ми скільки? 400, я казав, чи 500? Коротше, хлопці і дівчата, поки є шанс, робіть на своїх твінах ці професії і лутайте просто пасивно АФК кеш. Ну що ж, а якщо ти хочеш приєднатися до нашої української РМТ команди, посилання на нашу українську спільноту є в описі та в коментарях під цим відео. Ми граємо на одному сервері, нам вже тут 30 людей, качаємося, скоро будемо рейди проходити. Ну що ж, я надіюсь, це відео буде для тебе корисним, а якщо ти хочеш побачити більше відео на цю тему, напиши в коментарях, на яку тему ти хотів побачити відео. Підтримай, будь ласка, україномовний контент лайком, підпискою. Вибачте, якщо я десь, можливо, запинався, тому що зараз немає часу робити монтовані відео, в яких прописаний сценарій. Тому до нових зустрічей! Побачимося у Азероті! Пока-пока!